Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про тварин південних країв. В південних краях завжди тепло і ніколи не буває снігу та морозу. До південних країв відносять Африку, Австралію, Індію, Південну Америку. Там живуть тварини, яких ми можемо побачити хіба що в зоопарку. А які ж це тварини? Зараз ми з вами дізнаємося. Мавпа, лев, зебра, слон, жираф, носоріг, бегемот, тигр, леопард, коала, кенгуру. У тварин, як і у людей, є дитинчата. Як називається дитинчатко мавпи? Мавпеня. Хто дитинчатко у тигра? Тигреня. Хто дитинча у зебри? Зебреня. Як називається дитинчатко слона? Слоненя. Хто дитинча у лева? Левеня. Пограємо в гру «Четвертий зайвий». Оберіть тварину, яка зайва.
Зайва собака, бо це не тварина південних країв. Хто зайвий? Зайвий їжак, тому що це теж не тварина південних країв. Хто тут зайвий? Зайвий морж, бо це тварина північних країв. Хто зайвий? Зайвий пінгвін, тому що це теж тварина північних країв. А тепер хто зайвий? Зайва лисиця. Хто зайвий? Зайвий павич, бо це птаха, не тварина. Погляньте і визначіть, чия це шерсть. Це хутро жирафа. Це шерсть зебри. Це шерсть тигра. Це хутро леопарда. Це хутро лева. Це шкіра слона. Це хутро коали. Молодці, малята!